Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео про дорожній просвіт дев'ятого трейсера. Це у нас спорт-турист, і оця приставка «спорт», вона інколи нам не дуже допомагає, тому що, відверто кажучи, кліренсу у дев'ятого трейсера інколи недостатньо. За півтори тисячі кілометрів у мене вже двічі траплялась ситуація, коли нижніми елементами вихлопної труби дев'ятого трейсера я зачіпав якісь елементи, які є на дорозі. В першу чергу це власноруч створені лежачі поліцейські, іноді вони схожі не на лежачі поліцейські, а на бордюр, який просто розділяє дорогу до і після. Переїжджаючи цей елемент, який торчить з асфальту, ми можемо нижньою точкою зацепити його, і це досить неприємна ситуація. Тому для якогось морального спокою було вирішено попробувати ці елементи мінімально, але все ж таки захистити. Сьогоднішнє відео про нижній захист двигуна дев'ятого трейсера дві тисячі двадцятого року.
Зараз на фото ви можете побачити зовсім такий крайній приклад того, що може трапитись. Якби у цього власника даного трейсера і був захист двигуна, це б його навряд чи спасло, бо удар тут швидше за все був досить сильний і не впевнений я, що навіть і той захист, який би в нього був, він би його тут спас. Тим не менше, для спокою душі, власне, для заспокоєння своїх нервів, варто задуматись про те, щоб якось захистити нашу нижню частину двигуна від можливих ушкоджень. Почав я дивитися інтернет, що ж у нас там є. І перше, на що я натрапив, це, звичайно, наші брати з Піднебесної, хоча, напевне, вони нам не брати, і на AliExpress продають от щось отаке. Із плюсів даного елементу, бо захистом двигуна повноцінним, напевне, важко це назвати, тому назвемо це просто виробом. Із плюсів даного виробу, що він легкий, він невеликий, ну і дешевий, але справедливості заради якогось особливого захисту від даного виробу очікувати не варто. Тому, власне, ми це перегорнули і пішли шукати далі. І звернулись ми до якихось відомих виробників, наприклад, та ж компанія Givi, і, в принципі, Givi вже пропонує нам щось хороше, адекватне, і це справді, напевно, можна назвати повноцінним захистом двигуна. Але, повертаючись до того, що у мене не стоїть задача зробити із трейсера якийсь справжній позашляховик чи справжній адвенчер, тому що він апріорі не підходить для таких задач, і єдине місце, яке я бачу для трейсера, це, це траса і, можливо, якась пересічна дорога, все ж таки, все одно з досить адекватним покриттям. Тому чи є необхідність ставити на нього захист саме такого формату? Ну, на мою думку, ні, такої необхідності немає, хоча тих, хто хоче собі поставити, ну, я розумію, але собі я, напевне, не розглядаю такий захист двигуна, як той варіант, на якому я зупинюся. Так, він виглядає гарно, внушительно, але, знову ж таки, повертаючись до, до мети, Ну, це вже, напевне, якийсь такий напівпрофесійний захист двигуна, який в основному треба ставити на, на мотоцикли зовсім іншого класу. В тому ж дусі є у нас компанія T-Rex Racing, і вона пропонує щось схоже до продукту від компанії Givi. Це теж такий справжній повноцінний захист. Із додаткових плюсів тут ще є ревізійне віконце, яке нам допомагає поміняти мастило, поміняти фільтр. Плюс мені подобається, як отут зроблене саме кріплення, тобто воно кріпиться до рами, а не до болтів, які кріплять кришку двигуна, нижню кришку двигуна. От бачите, тут є кронштейн досить такого внушительного товщини, і до нього вже кріпиться безпосередньо ця алюмінієва пластина. Тому, кому хочеться от справді щось супернадійне, я б, напевне, навіть зупинився не на продукту від Givi, а продукті від цієї компанії T-Rex. Ось, до речі, видно, як працює ревізійне віконце, тобто тут абсолютний доступ до фільтра і до зливної, до зливного болта. От, але, повторюсь, це не мій варіант, я не розглядаю для себе щось ось таке, я все-таки хотів щось простіше. Далі я почав шукати і побачив, що є продукція від компанії ес ві Motec, чи ес ві Motic, не знаю, як правильно. Це щось отаке, це значно більш простіший варіант, але він точно виконує ту функцію, яку я закладаю на цей елемент. Він захистить від якихось мінімальних ударів, від мінімальних черкань, але, ну, однозначно це не можна називати якимось повноцінним захистом двигуна. Але саме для боротьби із низьким дорожнім просвітом і як превентивний захист, я думаю, що це, в принципі, досить непоганий варіант. Вони є, до речі, в алюмінієвому виконанні і в чорному, тобто фарбований алюміній. Проте, чисто візуально, мені цей варіант не дуже сподобався, тому я пішов шукати далі. Є у нас накладки, так, тому хто хоче просто надати мотоциклу візуалу, а не якоїсь практичних застосувань, так, тому що ця накладка вона не має зовсім нижньої плити і вона більше виконує якусь візуальну функцію. Але вони є, вони існують, і вони досить непогано закривають наш колектор, і виглядає воно як завершений виріб, кому це подобається, чому ні. Вони є різного формату, але, знову ж таки, ця річ не закриває ту потребу, яку я для себе хотів закрити, і це більше візуальна якась історія, а не повноцінний якийсь захист, чи навіть не те, що повноцінний, а в принципі якийсь захист двигуна, тому що нижня частина вона повністю залишається відкритою. І що мені от сподобалось, це мені сподобалась та ж сама продукція від компанії ес ві Motic. Називається цей вид захисту у них як лінійка belly pan, тобто це черевна сковорода у перекладі.
Але оцей виріб мені вже справді сподобався і по своєму візуалу, і, напевне, по своїй функціональності. Тобто, якщо на нього глянути, він має повністю закриту нижню частину, він зйомний, тобто кронштейн, він кріпиться окремо від основного елементу захисного, тут відкручується декілька болтів, його можна зняти, тобто якогось особливої складності з заміною мастила чи з заміною фільтра не буде. І от разом з тим він несе в собі якийсь візуальний вигляд, який мені справді до душі. Тому зупинився я на цьому виробі і далі покажу, як воно виглядає вживу після установки.
Друзі, щодо встановлення. Знімати весь процес не став, але зараз все поясню. З правого боку відкручуємо оці два болти піддону. Ну, якраз біля ревізійного віконечка вони йдуть з обох сторін. І через отаку проміжну шайбу прикручуємо кронштейн. Тоді маємо два болти посередині. Спочатку їх викручуємо, залишаємо рідні і прикручуємо вже без жодних перехідних шайб кронштейн кріплення нашого захисту. І п'ятий болт у нас йде ось тут, він теж йде через проміжну шайбу і болт, який йде в комплекті. Розміщується якраз під зірочкою, тому в принципі у нас тут це не мастило, це смазка від цепка. По факту маємо ось такий кронштейн, закріплений на п'ять болтів. Сила затягування по мануалу Yamaha десять ньютонів на метр. Тому обов'язково мати динамометричний ключ, щоб не зірвати різьбу. Ось що у нас, друзі, вийшло по факту. Пластина накручується до кронштейну на шість гвинтів. Виглядає це все діло ось так. Із мінусів для обслуговування, для заміни мастила фільтра дану пластину потрібно знімати, але складності я в цьому не бачу. Необхідно викрутити всього лише шість гвинтів. Що ми маємо в результаті, друзі? Із мінусів. Ми точно вкрали дещо кліренс в цій частині, тому що пластина, по суті, вона має невеликий нахил сюди. Із плюсів у нас точно є додатковий захист і просвіт між колектором і даною пластиною там складає як мінімум близько одного сантиметра. Чи мене ось це лякає, зменшення просвіту ось тут? Ні, тому що зазвичай, коли я черкав, я черкав десь в районі отут. Ось, тому проблем в цьому не бачу. Плюс із плюсів ми отримали досить непоганий зовнішній вигляд. Ми заклеїли колектор, і ця частина двигуна і вихлопної труби тепер виглядає більш завершено, як на мене.